Століття тому виник конфлікт, який швидко стане одним з найбільш складних та суперечливих у всьому світі. Конфлікт між двома дуже різними народами за одну територію. Щоб зрозуміти його витоки, давайте простежимо за історією єврейського народу на мапі. Ізраїльсько-палестинський конфлікт буде пояснено в наступному відео. Історія бере початок в сімсот п'ятдесятому році до нашої ери, коли Близький Схід був розділений на безліч малих королівств і міст держав, так званих полісів, вклинених між Асирійською імперією на півночі та Єгиптом на півдні. Серед них було також Ізраїльське царство, народ котрого поклонявся кільком богам, в тому числі богу Ягве, бог Єгова. У сімсот двадцять другому році до нашої ери столиця Ізраїльського царства Самарія була захоплена Асирійською імперією. В той час частина її населення втекла до Юдейського царства та Єрусалиму, проте за ними наступатиме асирійське військо, продовжуючи свою експансію на південь. Опісля цей регіон залишається під їх контролем протягом століття, аж до захоплення Ніневії вавилонянами. Тоді Єгипет та Вавилон вступлять в змагання за території Старої імперії, але вавилоняни швидко беруть гору і проводять військову інтервенцію в регіоні. Єрусалим чинить опір новому правлінню та повстає. Тоді вавилонське військо знов бере в облогу і нищить місто. Значна частина населення тікає до столиці. У п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери Перська імперія Ахеменідів захоплює Вавилон. Новий цар відкриває юдеям вільний в'їзд, дозволивши багатьом повернутися до Єрусалиму. Вони відбудовуватимуть місто і закладуть підвалини єврейської культури, побудувавши храм Соломона і написавши Тору. У триста тридцять четвертому році до нашої ери молодий, амбітний македонський цар Олександр Великий вирушив зі своїм військом на завоювання відомого на той час світу. Лишень за десять років він захоплює величезну територію й будує багато міст. Однак, виснажений завоюваннями, він помер у віці тридцяти двох років у Вавилоні, не лишивши спадкоємця у віці, потрібному для передачі правління. Тоді імперія була поділена його генералами на різні еллінські царства. Юдея опинилася під контролем династії Птолемеїв. Єврейська громада в цей час оселяється в новому місті Олександрії, а Тору перекладають на грецьку мову. Після війни проти династії Селевкідів між еллінською та єврейською культурами виникали настільки значні суперечки, що один з вівтарів храму Соломона в Єрусалимі присвятили поклонінню Зевсу. Тоді антиелійське єврейське ополчення організовується і бере під свій контроль Єрусалим у сто шістдесят четвертому році до нашої ери. Храм відновлено, Юдейське царство стає незалежним. Через століття цей регіон був завойований римським військом. Юдеї влаштують два великі повстання проти нового режиму, будучи згодом жорстоко придушеними. Перше повстання у шістдесят шостому році до нашої ери спровокувало облогу Єрусалиму з подальшим руйнуванням його храму. Єдина стіна цієї облоги, що вціліла, стане відомою як Стіна плачу.
Під час другого повстання місто було зруйновано, а значна частина його населення була вирізана. Цього разу євреям заборонили вільний в'їзд до Юдеї. Багато з них мігрували до Галілеї, чимало роз'їхались по всій імперії. Наприкінці ери Римської імперії християнство було панівною релігією, а Єрусалим – місцем паломництва. Значна частина заможної єврейської громади в Середземноморському басейні почала зазнавати переслідувань, особливо в імперіях Вестготів та Візантії. У сьомому столітті після зародження ісламу починається арабське завоювання. В деяких випадках євреї підтримують це завоювання в сподіванні на кращі умови. Араби ставляться до них толерантно, і лише політеїстичні народи силоміць навертають у свою релігію. В Єрусалимі будують купол скелі, мечеть Омара, що робить місто святим для трьох монотеїстичних релігій. Араби прибувають на Піренейський півострів, який вони називають Аль-Андалус, де п'ять відсотків населення складають євреї, возвіщаючи золоту добу культури. Тим часом в Європі до євреїв толерантно ставляться не лише як до народу, що існував задовго до Христа, але й як до єдиних торговців між католиками та мусульманами. Це дозволяє євреям поступово утверджуватися в усій Західній Європі. В одинадцятому столітті турки-сельджуки, центральноазіатський народ, почали військову експансію і підступили до Єрусалиму. Вони переслідують християн і забороняють паломництво до міста. У відповідь християни в Європі організовують хрестові походи, військові та релігійні походи до святого міста. По дорозі до нього вони масово вирізають цілі єврейські громади, яких вони тепер вважають боговбивцями, які стратили Ісуса Христа. У тисяча триста сорок сьомому році генуезькі торгові човни з Каффи сприяли поширенню чорної смерті. За п'ять років ця хвороба жахливо уразила Європу, загубивши майже половину її населення. Поширюються чутки, неначе євреї винні в отруєнні колодязів з водою, внаслідок чого їх переслідують переважно в регіоні Рейн-Рона до остаточного вигнання. В Іспанії завершується реконкіста. Католицькі королі висувають євреям ультиматум або навернутись в їх релігію, або виїхати геть. Більшість тих, хто вирішує виїхати, оселяються вздовж узбережжя Середземного моря, переважно в Османській імперії, де їх радо приймають. Польсько-Литовський союз Річ Посполита стає притулком для євреїв із Західної Європи завдяки сприятливій міграційній політиці. У сімнадцятому столітті в цьому регіоні проживає понад триста тисяч або приблизно половина євреїв у цілому світі. Але все змінилося в тисяча шістсот сорок восьмому році з повстанням козаків українських селян проти шляхти та євреїв, яких вони звинувачують у привілейованих зв'язках з можновладцями. Понад сто тисяч євреїв були вбиті або покинули регіон. Цей епізод послабить Польсько-Литовський союз, з усіх боків обложений сусідніми державами. Через сто п'ятдесят років режим паде, а його територія розділяється.
Єврейська громада розділена. дев'ятсот тисяч її членів опиняється в Російській імперії, де їм не раді. Вони швидко стають об'єктами нападів, так званих погромів. Цим російським словом позначають спустошення. Зважаючи на відсутність реакції з боку влади, ці атаки стають все частішими та смертоноснішими. Потім євреї емігрують до Сполучених Штатів та Західної Європи, де тим часом покращилися умови їхнього життя. Це було видно із події, що в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Базелі відбувся перший сіоністський конгрес, на якому розглядалося питання заснування батьківщини для єврейського народу в Палестині. Але Османська імперія люто виступила проти цього проекту. За кілька років розродилася Перша світова війна. Османська імперія воювала на боці Німеччини. Коли союзники були в біді і відчайдушно шукали подальшої підтримки, тодішній міністр закордонних справ Великобританії Артур Бальфур написав відкритого листа, в якому пообіцяв євреям батьківщину в Палестині в обмін на їх підтримку. Одночасно вони також підтримують повстання арабів проти Османської імперії за обіцянку незалежності на звільнених територіях. Наприкінці війни мапа Середнього Сходу була перекроєна і розділена між європейськими державами. Палестина переходить під британський мандат, що стало початком ізраїльсько-палестинського конфлікту.